Служба безпеки зібрала доказову базу на чергового командира терористичної організації ел ен ер, який воює проти України на Східному фронті. Бойовик у лавах окупантів брав активну участь у бойових діях проти сил оборони. За даними слідства, фігурантом виявився мешканець Алчевська, що на Луганщині, який у дві тисячі п'ятнадцятому році приєднався до терористичної організації.
Під позивним «Комунарськ» він утримував бойові позиції у межах населених пунктів Сєвєродонецького району. Після повномасштабного вторгнення загарбники запропонували йому посаду заступника командира підрозділу «Призрак», який входить до складу Збройних сил Російської Федерації. Встановлено, що у червні дві тисячі двадцять другого року під час окупації міста Гірське Сєвєродонецького району він особисто підняв прапор Російської Федерації на е, адмінбудівлі цивільно-військової адміністрації. Наразі на підставі зібраних доказів фігуранту повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, тобто за частиною один і частиною два статті сто одинадцять, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим три участь у терористичній організації.
Зловмисник переховується на тимчасово окупованій території від правосуддя, тож його оголошено у розшук. Підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники ес бе у Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.